Привіт, діти! Познайомтесь, цей веселун – це огірочок, і ми будемо з вами за ним спостерігати. Ми вже з вами знаємо, що огірок – це овоч, який вирощують хто, діти? Так, вирощують фермери та звичайні люди, які живуть в сільській місцевості. А де росте огірок? Скажіть мені. Так, огірки вирощують на городі. А тепер розглянемо, як росте огірочок. Спочатку ми маємо декілька насінинок, які саджаємо в землю. Через чотири-шість днів приблизно з'являється пагін і перші два сім'ядольних листочки. Їх ще можуть називати несправжні листочки. В майбутньому далі огірочку потрібно багато тепла та сонячного світла, щоб він активно ріс. І ось через певний проміжок часу наш огірок уже має справжні листики. Спочатку два, а далі все більше та більше. Далі в огірочка з'являється квіточка, яка квітне жовтим кольором. Потім вона засихає і зав'язується малесенький огірок, з якого пізніше виросте плід. Спочатку він буде меншим, а потім ставатиме більшим та більшим і нарешті дозріє. Ось такі стадії, діти, проходить насінина, щоб вирости і дати огірочки. А тепер ми переходимо до нашого спостереження. Перший етап – будемо садити огірочки. Так виглядає насіння. Подивіться ближче. Далі розкладаємо в ємності із землею, присипаємо землею та добре зволожуємо водою, але не занадто. Проходить певний час, чотири-шість днів, і ми маємо ось такий огірочок з несправжніми листочками. Далі ми бачимо, як наш огірочок вже обзавівся чотирма справжніми листочками. Вони є зеленими-зеленими.
Подивіться, діти, огірки вже підросли. Прийшов час їх підв'язати. Розгляньте уважно, яке здорове зелене листя. А тут ми можемо бачити квіточку. Ще одна квіточка. Тут квіточка тільки розквітла, в самому розквіті. А це, діти, вуса, вуса огірка. Вони йому потрібні для того, щоб плестися уверх та чіплятися за нитку чи сітку. Решту огірочків я висадила на двір. На дворі вони ростуть повільніше, ніж в приміщенні, тому що вночі їм прохолодніше. Але подивіться, вони теж уже мають квіточки та малесенькі огірочки, які будуть потихеньку рости та збільшуватись в розмірі. Ось квіточка. А це перший огірочок, який дозрів. Йому ще трішки підрости та можна зривати. Тож, малята, що ми після спостереження з вами можемо сказати? Так, діти, що огірочки – це овочі, які вирощують люди. Вони зеленого кольору, дуже смачні та корисні. Кущ огірка має зелене колюче листя, жовту квіточку та вуса, завдяки яким він плететься. На сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!